Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо зйомки. На даний час хочу вам показати гібридну форму бурдака Олександра Васильовича під назвою Сенатор, або як ще його всі називають, сенатор Бурдака, бо ще одна гібридна форма у Павловського Євгена Георгійовича є сенатор, тому щоб не путати, цю гібридну форму називають сенатор Бурдака. Вона раннього терміна достигання з дуже красивою крупною ягідкою і також хорошою гроною. Грона в нього такі до кілограма, деякі і більше. Хоча ця гібридна форма і має жіночий тип квітки, але вона завжди запилюється чудово. Уже років вона п'ять в мене плодоноси, ніколи в неї горошіння я не наблюдав, як бачите самі. Ну, якщо є де там дві-три ягідки, хто працює ножничками, їх можна було підрізати і було б взагалі все чудово, але навіть і без всяких маніпуляцій з ножничками грони показують чудовий результат. Ну, зараз перейдемо на ту сторону, також там подивимося на груз. Ось і на другій стороні, як бачите, кожен пагін також несе по гроночки. Ну, ось така гронка, можливо, тут кіло двісті, можливо, і більше буде. Грони в неї є. Ну, тут трішечки поменше, а так в середньому в неї гронки такі десь від шістсот-вісімсот грам до кілограма і більше. Ось така чудова крупна-крупна ягідка гібридної форми сенатор. Ну а зараз ми подивимося на вагах. А зараз зріжемо декілька ягідок різних, де більші, де менші, більш середні. Ягідка в неї дуже-дуже крупна, дивіться, чотири ягідки, ну, мають ось такий розмір на руці, дуже крупна. І зараз ми вагу подивимося. Ось дивіться, ягідка одна вісімнадцять грамів, наступна двадцять п'ять, ось двадцять один і вісім, майже двадцять два грама. Ну і ось двадцять два і вісім, майже двадцять три грама ягідка. Ну ось дивіться, чотири ягідки, вісімдесят три грама. Ну то такі трішечки більше, а так в середньому ось зріжемо таку більш середню ягідку. Вона також крупна. Дивіться, от п'ятнадцять грамів. Це одна із самих, наверно, менших ягідок, тому ягідки від п'ятнадцяти до двадцяти грам. Ну, п'ять ягідок сто грам. Тому можете уявити, ну, яка вага, вага грони. Грона важка, тому тут грони будуть, ну, такі по кілограму, можливо, і більше. Ну, а зараз розріжемо. Ягідка в неї більш м'ясисто-соковита. Зараз, дивіться, в розрізі вона Дуже приємного такого гармонійного смаку. Зараз я скуштую. Шкірочка з підхрустом вже майже набрала цукор. Ну, ще їй днів три-п'ять і буде виборочно вона де менші грони вже зрізатися. Ну, а потім вже зніметься інший, інший врожай по цій гібридній формі. Е, гармонійний смак, шкірка не відчувається при їді. Дуже чудова гібридна форма з такою товарною е, гринковою ягідкою. Ну, це така гібридна форма, яка буде працювати як і для себе, для сім'ї, і також для ринку, тому що ягідка крупна, ягідка дуже цікава, і така ягідка з такими розмірами, ну, на ринку не затримується. І вона завжди показує чудовий результат в опиленні, в нагрузці. Е, також після дощів я ніколи не бачив е, за ці п'ять плодоношень жодного разу тріску я не наблюдав. Ну, можливо, де як дуже сильний дощ, одна ягідка, ну це може бути із з кожною гібридною формою, щоб повністю жодною ягодкою, ну, я не скажу, що, що навіть є. А от е, коли невеликі дощі, то взагалі нема, а так вона без тріску чудово себе показує. І добре вона висить на кущу, зберігаючи свої, свої властивості. Ну, ось така е, гібридна форма бурдака Олександра Васильовича під назвою «Сенатор». В цьому такому сезоні е, показує такі результати. Ну, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як себе показує. Ну, а ми будемо йти далі. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.